Вітаю, дівчатка! Сьогодні буде відверте зізнання чоловіка для вас. Буде один варіант. Розглянемо детально. Комусь потрібно це почути. Так, зізнання. Допоможемо так, чоловіку висловити. Ну, він відчуває до вас теплоту і ніжність. Таку, знаєте, ви для нього. Так, зараз. Але він закривається якось. Він хоче ніби сказати про свої почуття, але тримає їх при собі. Боїться відкритися і боїться, знаєте чого, бути вразливим. Боїться, що після того, як піде з вами на контакт, так, і у вас зав'яжуться стосунки, зникне інтерес в нього, тому що в нього раніше таке було. І він цього боїться. Він якось і мріє розкрити, знаєте, якісь свої бажання. Він розуміє, що з вами буде цікаво. От з вами буде не так, як з іншими жінками. Так. Пристрасть сильна дуже в нього до вас. Гляньте, яка красива карта. Ну, от саме до вас, розумієте, тут інших жінок немає, ні. Лише ви. Лише ви йому потрібні, і до інших жінок він холодний, дівчатка. Так, і що ж ти хочеш ще передати? Що довіряє дуже вам, так, але все одно от він ніби і довіряє, він розуміє, що вам можна довіряти, але він як по характеру своєму такий закритий і відданий вам, дівчатка. Відданий, що його ще, можливо, трішечки, знаєте, надає такої нерішучості, минулий якийсь досвід. От все одно він залишає слід, так? Але терпіння в нього на межі, так, дівчатка, готуємося. Розуміє, що, ну, вже довго дуже він чекає. Буде вибух емоцій, дівчатка. Буде вибух емоцій, вийде на зв'язок він, так, і знову ж таки, йому хочеться розуміти, що ви відповісте взаємністю. Тому що, але дивіться, буде такий період, коли він може зрозуміти, що може вас втратити, так, і ну, прийде на зустріч. Прийде на зустріч або подзвонить якось, зв'яжеться з вами, дівчатка. Так що чекайте свого коханого. Дякую за увагу, за вас вподобайки і підписка.